Народ, вітаю вас на новому відосі. Сьогоднішня тема відео — це челендж я виконував, але він трошки пішов не по плану. Нагадую, що треба підписатися на канал, в описі ДОНАТ на банку, і також приєднуйтесь до телеграм-каналу мого. Ось, власне, і саме відео. Не буду мішати вам перегляду.
Що ми граємо, хлопці? Проти сквадіка.
Я готовий будь-що. Бодя, забань. Е, да, замість нюку, да.
Ну, не, просто що ми давно не грали.
О, так.
Я, я просто подивився, як Зіберт розйобував.
Я не хочу даст.
Коли його Коля дати флешку, він такий подивився, подивився і просто свапнувся на зброю і пішов. І флешку попросили дати.
Зіберт флеш!
Зіберт! Флеш! О, мінус двісті плюс двісті, нормально.
У мене мінус триста плюс триста.
Наполовину сторінки.
Руські?
Есть.
Нахуй.
<laughs>
Ну как?
Блять, походу, хуйня.
Эм.
Блять.
Навіть нічого їм не говоріть, хай йдуть нах.
Пиздуйте нахуй отсюда, ёбаные пидорасы.
Троє А, три А. Я хотів закрити, в мене не вийшло.
У мене два.
Дивись. Во о.
Брати зразу скар чи почекати ще?
Та блять, як він розвернувся нахуй. Просто чувак розвертайся.
Це швидке було.
За цим. Ой, хорошо. Все, дефьюз, хорошо.
Все.
Блять. Двоє в штанах.
Не запушу.
Та блять, я, я вперся в жовтого нахуй.
Ну, перший фраг є. З пльоточки.
Легесенький.
Легесенький. Я, блять, запанікував і херовий молік дав. Б входить.
Б два, Б два. Б три.
Вилітаю.
Та блядь, хто таку охуєнну флешку дав?
Не знаю, будь вони.
Угу.
Ага, він дав.
Хорош. Ще, ще десь.
Знизу, знизу. Авік.
А, рампа. Зліва.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря.
Авік. Хорош.
Ейс! Ейс!
Ей, нормально.
Ейс!
Що, що?
Ейс!
Що, що?
П'ятьох завалив.
Кіков? Не чує баба.
Рівно п'ять. Бля, чого цю зброю ніхто не бере, блядь?
І беруть.
На про іграх.
Наполовину сторінки.
Три mid.
Ще мід запушив, іде А.
На мільйон.
Бодя, тобі щось дати?
Ні.
А, та є.
У мене є чорний лотос. Тільки свисне, і він появиться. Чорний лотос.
На.
Це походу.
Да, да, mid.
Таймінг, блядь.
Б low H P. Мінус п'ятдесят. Ну, ну, єбать ти шмаркнув в нього, нахуй.
Ти дурне. Біжи на, біжи на мід.
Отак.
Ти тут не підсядуєш?
Тоже там мід запушили, те саме получили.
А,
Десь.
Бо я шарю. Біжать.
Ніхто не біжить.
Біжить, топчет.
Вбив двох?
Так, так, так. Пачка в нас.
Недалеко ти втік, дружок.
Він Б міг побігти рампу.
М.
Ні, ні, Б рампу.
Не. Мінус чотири. Ну вони не вгадали цей раунд, блядь.
Взагалі.
Ну, ну. Даю флешку їб... Діма.
Есть, форвард. Я здесь?
Бля, це така імба якась.
Да, наче з шістдесят, поняв, перейшов на сто сорок чотири, блядь, нема цих всіх.
Вбив? А, ні, він мене вбив.
Ні.
Бля, я full blind був.
Я тебе засіпав, я тебе засіпав, я тебе засіпав.
Двоє.
Бодя, може бути донат. Бодя, може бути донат. Ні. Хорош.
Блядь!
Ще один.
Ще один. Пачка донат.
Ого.
І штани були.
Пачка. Що робити? Значить, тут вже нікого не буде. Ні. Хорош.
Ти що його найобуєш? А, майже.
А.
Пожу... В Києві сидить. Хорош, той, що мене бив. Де ласт, не знаю, я не встиг прийти. Не заплентив.
А де бомба?
Не заплентив.
Ти мене відволікла, <laughs> не вбили.
А! А! Блядь!
Коротше, монтую відос і замітив, що на останньому раунді першої половини я купив М-ку, а не Скар. Я її купив через те, що мені просто не хватало о, бабла і ні в кого не хватало бабла в моїй команді. І нагадую, що в описі під відосом телеграм, на який треба підписатися, бо там дуже скоро буде жорсткий розіграш.
О, у мене фраг є. Ніхуя собі. Ні.
Хорош.
Ніхуя собі. <laughs> За одинадцять раундів.
Рампа вийшов. Ну от, от так от.
А?
Угу.
Да, да.
Я почти не встигаю просто. Але у нас тут трьох кітів нема. Там два смока йому.
Він не чув.
Йому тільки виходити треба.
Мінус тридцять п'ять.
Що я
Непогано. Накидайте, будь ласка, репортів нашим, блядь, тімейтам, блядь, дорогим. Ну, типа. Типа, чого в команді з людьми попадаються пси? Дивно.
Блядь, пса нахуй! С салона. Пса с салона, я сказав! Пса с салона, сказав, витягнула!
Блядь, long. Один мінус п'ятдесят.
Буде стріляти.
Що він робив?
А, блядь,
<laughs>
А що?
ну.
Я, я такої фігні теж не очікував.
А що він робив, блядь, щось не поняв.
Тож ми вроді мали вилетіти А.
Не кидай нічого, Бодя, давай зараз почекаємо цього, хай підпушить. Стій. Так, стій, так, стій.
Двоє, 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 двоє.
Да, два.
Зелений молік.
Ого.
Хорош. В трумі справа сидів. Угу.
А, їх. Ні, один.
Сорі.
Редрум.
Я ну, я херово знаю. Прям хуйово знаю. Я щось не думав, що він прям вибрав такий
Ми ще не виграли, пацани. Мені треба зараз знову буст, я знищу зараз.
близько входу.
Піздець. Куди він йде десять секунд? Куди ти йдеш? десять секунд. Що ти робиш? Сейви, долб. Що ти робиш? десять секунд, куди ти йдеш?
Боже, як, яке ти йоб, яке ти їбануте, ти ж взрослий чоловік, а?
Го- голос.
Нема дів... Навряд чи. Гол.
Хули ты шокаешь, блядь, хуесос ёбаный.
<laughs>
Послушна собачка, послушна собачка. Мут назад.
Блять, та так все хорошо починалось.
Погнали, погнали, Бонь.
Пішов на канал.
Донат. Назад, назад, відійди, відійди.
Та я хотів повоювати. А що я зробив?
дев'ять, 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 дев'ять. Тут. Бля, просто повезло нахуй.
Мінус двадцять два ді.
Як не попало, блядь?
О, Бодя залагав. Що, що? Що він писав?
В рот писав. У нього світло не було, це нахуй.
Світ офнули?
Угу.
Заебись. Ти успокоїшся чи ні, долбойоб, блядь?
Що ти, блядь, йобнута нахуй?